Як перетворити шкідливі звички в корисні? Кожного разу, коли ти бачиш цигарки, кальян або торт у кав'ярні, ти стоїш перед вибором: піддатися спокусі чи зробити щось корисне. Замість того, щоб витрачати кошти на шкідливу звичку, зроби так, щоб вона приносила тобі користь. Якщо захотів покурити кальян, скажи собі: я можу присісти зараз п'ятдесят разів, і за це я переведу суму, яку коштує кальян, собі на банку. Гроші з цієї банки, наприклад, я можу використати на абонемент в спортзал чи на масаж. Це працює просто. Ти не борешся зі звичкою, ти її направляєш в щось корисне. Ти не відмовляєш собі у задоволенні, ти просто отримуєш його в кращій формі. Ти сам обираєш, куди підуть твої гроші та твої дії: на те, що тебе послаблює чи робить тебе сильнішим. В закритому клубі ми працюємо над тим, щоб звички працювали на нас, а не проти. Посилання в шапці.